Всі, кого стосується питання бронювання, всіх, кого раніше стосувалася норма, яка була зазначена в постанові 650 і стосувалася подання оперативних відомостей. Колеги, маю для вас новину, що подавати оперативні відомості маємо із 1 грудня. Водночас змінилася підстава подання таких відомостей. Зокрема, тепер така вимога в нас міститься в постанові 1332. Якщо порівнювати попередню норму, яка містилася в постанові 650 та теперішню сучасну в постанові 1332, то вони ідентичні. Я не буду її, з вашого дозволу, зачитувати, я думаю, що в цьому немає потреби. Водночас пропоную пройтись по головних моментах з подання оперативних відомостей. Ну, як я вже сказала, що ми їх продовжуємо подавати і продовжуємо подавати з 1 грудня. Так от, хто подає такі відомості на портал Пенсійного фонду? Тут, знову ж таки, повторюсь, без змін, подають такі відомості органи державної влади, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил інших військових формувань в особливий період, та підприємства, установи, організації, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Жодних змін, все як було, все і залишається. Тобто коло суб'єктів, які подають такі відомості, залишилися без змін. Скажу навіть більше, що в принципі норма, оскільки я вже так анонсувала, що норма не змінилася, то ті питання, які в нас були при поданні відомостей по постанові 650, вони тут і залишилися. Ну, на жаль, не зробили апгрейду цієї норми. Те, про що ми дуже багато з вами говорили, на ті питання немає в нас відповіді і досі, тож будемо виходити вже із сталої практики, яка вона склалася під час подання відомостей за постановою 650. Ну і про всяк випадок нагадую, що звичайні комерційні підприємства, які не зазначені в цьому переліку, тобто які не є критично важливими, ну, наприклад, просто звичайне товариство з обмеженою відповідальністю, такі відомості не подає на портал пенсійного фонду. І також такі відомості не подають роботодавці, фізичні особи-підприємці. Це гарна новина для вас. Коли і які відомості слід подати на портал пенсійного фонду? Тут, знову ж таки, без зміни, бачите, я навіть традиційно роблю ось таке пояснення, яке наведено в таких квадратних дужечках. Не пізніше, ніж протягом наступного, і моє пояснення, календарного дня після Прийняття працівника на роботу, переміщення його з одного структурного підрозділу до іншого, переведення на іншу постійну посаду або роботу, звільнення, поновлення на роботі. І зверніть увагу, навіть ось ця фраза, на яку ми постійно звертали увагу, що вона прописана неправильно, некоректно, бо в нас немає тимчасового припинення, в нас є тимчасове призупинення дії трудового договору. Але норма залишилася такою, як була раніше. Тобто у нас, як і раніше, прописано тимчасове припинення. Але ми вже знаємо, що мається на увазі тимчасове призупинення дії трудового договору або ж відновлення дії трудового договору після такого призупинення. Колеги, бачите, що строки також залишилися такими, як були. В принципі, тут нічого такого немає нового, все дуже логічно, тому що для того вони і називаються оперативні відомості, правда, щоб вони якомога швидше були завантажені в систему на портал пенсійного фонду, а далі вже пенсійники передають ці відомості наступним користувачам і врешті-решт вони потрапляють до системи оберіг, до реєстру оберіг. І саме для цього і передбачена ось ця оперативність, не пізніше наступного календарного дня. Ну, знову ж таки, підкреслюю, що календарного дня – це вже таке уточнення з практики. Важливе уточнення, яке, ну, на жаль, все рівно не прописано в нас в постанові 1332, жодних згадок про те, стосовно кого подавати такі відомості. Ну, я особисто дуже чекала, що все ж таки будуть якісь роз'яснення, уточнення стосовно того, що, ну, може, нам зменшить кількість суб'єктів, по яких ми подаємо такі відомості, але ні, жодних уточнень з цього приводу немає, тож, як і раніше, подаємо відомості стосовно жінок та чоловіків, військовозобов'язаних, не військовозобов'язаних, призовників, непризовників, тобто, ну, стосовно всіх працівників, незалежно від віку, незалежно від умов працевлаштування, незалежно від умов зайнятості. Ну, немає в нас якихось настанов робити якось інакше. Стосовно строку передачі відомостей, зверніть увагу, в нас було роз'яснення ще в серпні, роз'яснення пенсійного фонду, де вони, ну, дуже наочно показали ось цю роботу строку не пізніше наступного календарного дня. Подивіться, в них свій приклад, який стосується серпня, я його вам навела, але пропоную вже трошечки перейти до наших звичних реалій, до нашого сьогодення, бо все працює так само, жодних змін тут не буде. І от вже пристосовано до нашого сьогодення, ось вам приклад. Приймаємо працівника на роботу. Наказ видано 29 листопада, тобто в п'ятницю. Ну, могла ж бути така ситуація? Ну, в принципі, класика, правда ж?
Видано наказ 29 листопада в п'ятницю, але дата початку роботи зазначена як понеділок, 2 грудня. Ну, все по класиці, нічого нового не кажу. Але в нас 30 листопада та 1 грудня ця людина не була ще нашим працівником, бо формально в нас трудові відносини починаються з нею з 2 грудня 2024 року. Так от в даному випадку подати оперативні відомості ми можемо або 2 грудня до завершення цієї доби, або ж не пізніше 3 грудня і знову ж таки до завершення цієї доби. До речі, дуже часто запитують, чи можна подавати оперативні відомості на вихідні. Ну, наприклад, якби в нас дата початку роботи була 29 листопада цього працівника, то формально в нас строк для подання таких оперативних відомостей – це 29 листопада, але не пізніше 30 листопада. Ну, якби не 2 грудня почалася робота, дата початку роботи була не 2 грудня, а 29 листопада. Так от, в даному випадку формально, технічно відомості можна, ці оперативні відомості можна було подати і 30 листопада. Система їх приймає, тут немає жодних заборон, портал пенсійного фонду працює 24/7, навіть вночі, навіть там в суботу та неділю. І розуміти, що так, подавати відомості, оперативні відомості на портал пенсійного фонду у вихідний день можна, ну так само, як і вночі можна, але не забуваємо про те, що все ж таки в нас така робота, виконання таких трудових обов'язків вночі чи у вихідний день має бути спеціальним чином оформлена і оплачена.